Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Ну і, друзі, нещодавно в одному із своїх ефірів я показувала вам про те, як нам чехи допомагають створювати муляжі хаймерсів, а також М сімсот сімдесят сім. Вони такі надувні, їх там надувають і, зокрема, ставлять потім за деревами, аби начебто ворог думав, що це справжній хаймарс, і от туди витрачав свою артилерію, свої боєприпаси. Ну, а потім, звісно, що Конашенков звітував про тисячу знищених хаймарсів і всього подібного. Так от, зараз вам покажу фото, як виглядають ось такі муляжі у російських окупантів. І покажу фото ось тих муляжів, які дають нам наші партнери і допомагають. Подивіться, ну... Просто е, я не хочу нецензурно сказати, але з одного і палок виготовлено ось цей муляж, тому що, ну, точно, точно ми подумаємо, що це танк, і будемо витрачати на нього свої боєприпаси. А ось, зокрема, то, як виглядають наші, ось за деревами, тут навіть і непомітно, і не видно, що тут насправді здається, що якась артилерійська система. Ну і ось видно, що стоїть начебто якась машина, як Хаймарс чи щось подібне М сімсот сімдесят сім. Ну, тобто е, окупанти дійсно потім вражають ці цілі, які є насправді муляжами. Ну, але у них, ми бачимо, як аналогов нет, вони все вміють самі виготовляти, вони справляються самостійно, ну і нехай і надалі справляються, тому що нам це тільки на користь, нам це тільки подобається і грає е, на перемогу у цій війні.